Ловіть ідею проведення дівич-вечора. Нещодавно у моєї сестри був дівич-вечір, і це відео про те, як зробити його веселим, а не банальними посиденьками. Ми з дівчатами поїхали заздалегідь на локацію, щоб все прикрасити. Перша ідея, яка зустріне наречену, це сет нареченої. Сюди увійшли фата, букет нареченої, парео і задекорована шпажка для пробивання кульки. Друга ідея – гарно задекорований стіл, як з Pinterest, і хоч вітром його трішки потріпало, він все одно справив належне враження. Третя ідея – прощання з фамілією. Якщо у вас, як і у нас, є проблемки з замовленням шара з написом, то можна написати фамілію власноруч, а всередину кулі ми додали пір'ячка та блискітки, щоб він ефектно луснув. На десерт ми приготували смачнющі капкейки, викладені у формі каблучки, та неймовірні павлови по замовленню нареченої. Розваги. Ідея 5 і 6. Фото нареченого для прикольних фото та конкурс, де наречена мала з різних частин тіла зібрати нареченого. У нас був такий набір: вухо, око, стопа, ніс та палець, на якому наречений носитиме обручку. До речі, не відгадала наречена лише вухо. І сьома ідея, яку я підв'язала до попереднього конкурсу. Через те, що нареченій не вдалося зібрати частини тіла повністю, ми відправились у поліцейський відділок, де нам чітко розписали наші злочини. І тут ціле поле для ваших ідей жартівливих злочинів.